А є у нас декілька претендентів, до речі. Поки Штати хочуть відхапати більший шмат, у нас нарисувався вибір, кому це запропонувати на більш вигідних умовах. А що таке? Ми всралися. А що таке? А що, щось сталося чи що? Я не можу поняти. Ну, 3 роки не пройшло, як до нас щось почало доходити. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як же ж так?
Якийсь новий союз, до речі, буде. Що-то будуть прорабатывать, что-то будут общаться по поводу того, чтобы это, прикрыть свои жопы хоть чем-то, хоть как-то.
О, знаєте, як мені це... Я зараз скажу, що воно мені нагадує. Зараз мене зрозуміють всі, хто стикався з офісною роботою, будь-якою. Це коли вас збирає начальство і каже: друзі, у компанії насправді дуже гарно йдуть справи. Але ми одна сім'я. От буквально. Ми одна сім'я. І наша співпраця, ми маємо бути як одна родина. Ми маємо об'єднатися проти якихось проблем і зрадників, які у нас є. Ми маємо закріпити серйозні союзи. Насправді справи у нас ідуть вообще чудесно. У нас з вами паж Пентаклей. Правда, не скажу вам, що у нас дев'ятка мечів за тим пажем Пентаклей. Ну, у нас паж Пентаклей, все хорошо йде. Тому ми маємо об'єднатися як родина. Тому тепер ваш робочий день 20 годин з 24, але зарплату я вам ніколи не підніму і взагалі ми сокращаємо половину штату. <laughs> Оце от один в один. Просто, типу, знаєте, справи йдуть хірово, але ж ми одна родина, єднаємося. Ні, з Женєю, правда, погоджуюся, вони реально планують якийсь союз, але поки, до речі, це для них це така важка ноша. Це розмови, які вганяють їх у нічні кошмари, в повні жахіття. Їх змушена позиція вийти із відлюдника, тобто від відстороненої позиції, і якось почати діяти. Ну, по-перше, давайте грубо, вона для них кармічна по вищому суду. Рано чи пізно це мало статися. А тепер же нам треба стрімко вирішувати ці питання, саме стрімко. А зі стрімкістю у нас велика проблема, бо ми сидимо на перевернутій смерті. Тобто ми не готові признати, що наша кобила виздихала, і ми на ній на мертвій намагаємося скакати. Тобто ми не готові приймати оці помирання старого етапу, да, і народження нового. Ми тягнемо, ми прокрастиніруємо. Ми зараз будемо з вами прибирати квартиру, тільки не сідати за річний звіт. От знаєте, типу, я дуже зайнят, мені треба їсти приготувати, тільки щоб не робити нічого іншого. І ми не хочемо признавати, що у нас перевернута четвірка пентаклей. Тобто у нас немає того стратегічного, да, запасу, от ви поняли, якби заханиреного і так далі. Ми все то його.
І бабок стає все менше, а робити щось треба. Коротше, повсралися, але поки прям рішучих дій, воно так зі скрипом іде. Це таке, знаєте, стадія отрицання. Ото є стадії прийняття, знаєте, там торг, оце там депресія, оця вся історія. Оце вони в стадії отрицання зараз, коли, ну, якби надо, ну, але зі скрипом. Що в мене по Британії виходило? Вони дійсно розглядають такий варіант, але за певних умов. Для них всередині країни це досі неоднозначне рішення. Тобто вони досі його не прийняли як таке. Це один із варіантів, навколо якого йдуть дискусії. Воно піднімається, але за певних умов. Умова, яка стоїть основною, виходила в мене по двійки мечів. Тобто, коли все буде, знаєте, як заблоковано чітко і зрозуміло, да, коли є от конкретна, ну, конкретний кордон, грубо кажучи, я маю на увазі, да, конкретна зупинка, конкретна точка, тоді вони можуть розглянути таку історію. Але знову вони її розглядають із нами у питаннях якогось потенційного бартеру. Ну, тобто це іще залежить, окрім зупинки війни або активних бойових дій, і ще на тому, як Україна буде співпрацювати з Британією. І для, я ж кажу, і ще раз наголошую, для них всередині це ще не визначена історія. Вони обговорюють цей план, вони його проробляють, пропрацьовують, але це викликає, ну, дуже велику кількість от, ну, сутичок, як це має бути. Тобто тут іще таке. Для них це також дуже болезненна тема, давайте це так назвемо.
Да тут, по суті, у всіх так на самом-то деле, потому що сказати чітко і точно, що чиїсь війська безапеляційно будуть у нас, я теж не можу по розкладу. Вони можуть бути, або коли буде або врегульовано якось це со сторони правосуддя, да, там, не знаю, закону, чітких домовленостей, чітких рішень, хто що кому за це винен дасть і що хто що пообіцяє. Це не просто миротворчі війська, просто тому, що ми з вами оце такі, знаєте, нате вам, люди добрі, з барського плеча наших людей. Совершенно ні.
У мене, до речі, теж все зав'язано і в питаннях Бразилії, Китаю і так далі, тупо на ресурсах, по-перше. Да, все на ресурсах. Це по-перше. А по-друге, от по Китаю ми маємо якоїсь трохи викривленої інфи. Я підозрюю, що це питання не ініціативу світу, а це питання ініціативи з боку РФ. Як хтось аля, хто буде гарантувати їм типу безпеку чи виконання чогось з їхніх типу союзників або нейтралітету. Типу, щоб має бути, окрім Європи, яку ми так страшно ненавидимо, хтось, кому ми можемо довіряти, і це Китай. Тобто це не із-за нас Китай, а із-за Росії Китай.
Картинка, поки яка в мене випадає, дуже б'ється з тим, скоріше за все, що заявляють. Угода для нас ніфіга не вигідна. В тому вигляді, в якому її хотіли підписувати і тиснули на Зеленського, щоб її підписати, для нас вона абсолютно, абсолютно не робоча. Давайте так це, ну, окреслимо, це реально так і є. Вона не робоча. Причому вона проходить по п'ятірці мечів. Реально, вона більше підставна, вона ніфіга не, ну, ви поняли, не збалансована як партнерство. Її відправили по вісімці пентаклей на допрацювання, причому серйозне. Зараз подивимося, що тут. А є у нас декілька претендентів, до речі. Поки Штати хочуть відхапати більший шмат, у нас нарисувався вибір, кому це запропонувати на більш вигідних умовах. От у чому момент. І ми поки це питання ставимо на паузу. Тому що я так розумію, що хтось намагається підсуетитися, особливо по королю Пентаклей, і у карті вибору підсуетитися на більш вигідніших умовах нам щось за це дати, ніж пропонують Штати. От, і зараз ми будемо мати іще оцю історію, де хтось, підозрюю, що це може бути або Європа, або Британія, яка може на це претендувати, буде пропонувати нам умови краще, ніж зробили Штати. І тоді Штатам доведеться посунутися, якщо вони хочуть отримати доступ. Угода буде підписана, але вона буде виглядати геть не так, як вона виглядає зараз. Це по-перше. По-друге, тут, скоріше за все, торги будуть достатньо серйозні. І я не впевнена, що ми первинно підпишемо тільки зі Штатами. Або що Штати будуть number one у цьому моменті. Да, ми дійсно підпишемо от угоду по корисним копалинам, але не факт, що зі Штатами в першу чергу, або, ну, коротше, ви поняли, або тільки з ними. Ніфіга, тут хтось уже підсуетився під бачок, поки Штати намагаються хапануть лишнього, тут уже хто-то такий, а у нас є вигідніша пропозиція до України, давайте нам, давайте нам.
Значить так, китайці дійсно крадуть, <laughs> скажімо так, у нас ці корисні копалини на окупованих територіях, але не Китай особисто, тому що це для них дуже невигідно. Тобто, давайте так, щоб Китай заїжджав, будував що-то, добував і так далі. Ні. В мене випадає вообще Ієрофант, тобто вони це роблять через когось. Ну, а через кого? Совершенным образом через Росію. А от буквально це може бути або на замовлення, або потому що должны і винні для Китаю і так далі, але це не Китай своїми руцями.
У мене в обговоренні випадає тема вісімки кубків. Тобто, щоб хтось забрався геть із того, що буде викуплено, ну, да, і, ну, давайте грубо казати, продано таким чином. І це обговорюється. Чи буде успіх у цьому обговоренні? По шістці жезлів так. Не впевнена, що це буде стосуватися геть усієї території, але, можливо, якогось шматочка, особливо важливого, цінного, таки да. Тому є тут питання до обговорень того, щоб Ерефія, скоріше за все, добровільно десь посунулася з наших територій для того, щоб там міг бути видобуток. Типу, така тема обговорюється. Така вона може бути. По співпраці буде говорити Зеленський з Ердоганом, карта світу. Об'єднання, одна позиція, один рух, один, ну, коротше, один рух, оця вся історія. Зразу, одразу. Це перший момент. Другий момент. Про воду він буде говорити з Ердоганом. Море, контроль, да. Море, контроль, торгові шляхи. Оця історія про короля кубків, про воду, бо він буде говорити з Ердоганом. Буде говорити з Ердоганом дійсно, скоріше за все, про полонених тут буде розмова, про вплив, про співпрацю, ну, коротше, про цю всю історію. І я так розумію, що він іще буде говорити, і це може просвітитися у медіа, з приводу комунікації з, в принципі, світом мусульманським, зв'язки якісь. Зеленському потрібно зрозуміти якісь настрої якихось особистостей, тому що тут <clears throat> дуже багато фігурує в розмові з Ердоганом різних дійових осіб. Тобто, знаєте, а що про мене думає той шейх, а що про мене думає цей шейх, а що про мене думає отой шейх, для того, щоб налагодити якусь двійку кубків. Ну, тобто, <clears throat> налагодити зв'язки, налагодити якісь партнерські відносини.